Сьогодні двадцять третє липня. Маленький, але врожай хоч якийсь є. Найбільше зараз чері лапочка почали родить, а в тепличці Оля Полька. І трішечки, трішечки карявих огірочків іще є. Зараз побіжу малинку, подивлюся, бо молодша доця ніяк до кінця не очухається. Вже навіть старша покраще себе почуває, хоча пізніше захворіла. А молодша все ніяк, ніяк до кінця не одужає. Ходить якийсь вірус у нас по місту, що починається все з горла і температури, кашлі, а закінчується хворими вушками. Вушка, слава Богу, вже не болять, а горло ніяк з кашлями не вилікуємо, вже тиждень лікуємося. Так, побігла я на малинку для молодшої і додому їду. Всім гарного вечора і міцного-міцного здоров'я. Я це думаю, це не рік, це просто якийсь треш. Як не аномальна спека, що все горить на городі, так якась напасть. То чорна якась блоха, то якась білокрилка, яка сидить навіть в бур'яні. Тепер я дивлюся на нашу шовковицю і просто жахаюся від цієї картини. Ви подивіться, я тільки нещодавно обрізала гілочки, нічого цього не було. Тепер я придивляюся, у мене вся шовковиця в гусіні, он що робиться. Це просто треш якийсь. Що це таке? Що це таке? Воно все в гусіні. Що робить з цим щастям? Я не знаю, це якесь жахіття. Обрізати гілки та палить їх, я не знаю, що його робити. Так так можна і взагалі всю шовковицю обрізати. Я дивлюся, навіть отут уже почалося. Це капець якийсь. До речі, яке сьогодні гарне небо. Я вже забула, коли я за цей місяць бачила хмаринки на небі. Краса. Така спека стояла, жодної хмаринки не було. Але нормального дощика досі немає. Чекаємо. Вчора капельку пішов, толком нічого не намочив, і то не знаю, чи був тут, тільки в місті бачила.